Найбільша в Україні мережа готелів Optima Hotels and Resorts, що надає послуги високого рівня у сфері гостинності, працює за провідними європейськими стандартами обслуговування гостей, шукає енергійного та мотивованого кандидата на посаду менеджера готельно-ресторанного комплексу, в дужках стажер. Вимоги. Стажування триває три місяці. Цікаво, чи воно оплачується, чи ні. Хм. Стандарти компанії та найцікавіші кейси ви вивчаєте на нашій онлайн-платформі разом з топ-менеджерами мережі, а закріпити практичні навички ви зможете безпосередньо на базі наших готелів та ресторанів з доступом до всіх систем автоматизації та обладнання. Наші готелі є практично во всіх обласних центрах. Тобто ти онлайн будеш вивчати найцікавіші кейси і стандарти, закріпити навички на базі готелів, тобто все-таки, мабуть, практично, да? Окей, дається анкета для реєстрації, і далі написано, що дасть вам стажування. Практичні знання, які доступні лише співробітникам нашої компанії. Тобто, я так розумію, настільки вузько спеціалізовані, що їх можна використовувати виключно в рамках цієї компанії, а далі від них сенсу і користі нема. Доступ до внутрішніх стандартів мережі. Що б ми ж робили без цього доступу? Можливість отримати роботу в найбільшій готельно-ресторанній мережі України та чудовий старт для кар'єрного росту. Кар'єрний рост навряд чи, а от стосовно роботи, ну, типу, робота в крутій компанії, якщо це крута компанія. Якщо компанія вважає себе крутою, то це робота в крутій компанії. Ну окей. Можливість отримати свідоцтво кваліфікованого робітника. <laughs> Це як? Ти кваліфікований на виконання цих обов'язків, на тобі папірця. Ну таке. Професійний розвиток та можливості для кар'єрного зростання. Кар'єрний ріст, кар'єрне зростання. Детальніша інформація за телефоном, бла-бла-бла, хоч контакти є хорошо. Ми високо цінуємо внесок кожного співробітника та пропонуємо розвиватися разом із компанією Optima Hotels and Resorts. Наші гості будуть задоволені лише тоді, коли задоволені наші співробітники. Це може бути тупа брехня, а може бути не так уже все й погано. Ну і, в принципі, стандартна Google форма, прізвище, ім'я по батькові, контактний телефон, імейл і вибрати спеціальність: менеджер готельно-ресторанного бізнесу, стажер не написано, шеф-кухар ресторану при готелі або менеджер ресторанного сервісу. Ну і з якого ви міста і скільки вам років. Ну, в принципі, норм.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.